Іспанська партія або гамбіт Еванса.
Гамбіт Еванса.
Гамбіт Еванса або італійська партія.
Гамбіт Еванса.
Гамбіт Еванса або віденська партія.
Гамбіт Еванса.
Гамбіт Еванса або шотландська партія.
Ну, якщо вірно, шотландська, то шотландська партія.
Шотландська партія або дебют чотирьох коней.
Ну, в принципі, дебют чотирьох коней повинен приходити до вірної шотландської, тому шотландська партія.
Шотландська партія або дебют Андерсена.
Дебют Андерсена.
Дебют Андерсена або ферзовий гамбіт.
Дебют Андерсена.
Дебют Андерсена або дебют ферзових пішаків.
Дебют Андерсена.
Дебют Андерсена або лондонська система.
Дебют Андерсена.
Дебют Андерсена або англійський початок.
Останнім часом награв безліч цікавих партій англійським початком. Хочу книжку зробити. Замовлення вже можу приймати зі знижками, але дебют Андерсена.
Дебют Андерсена або каталонське начало.
Дебют Андерсена.
Дебют Андерсена або закрита система Реті.
Дивна назва, не закрита система, а просто дебют Реті. Дебют Андерсена.
Дебют Андерсена або староіндійський початок.
Староіндійський початок — це цікаво. Дебют Андерсена.
Дебют Андерсена або північний гамбіт.
Я щось відео записав, намагався грати північний гамбіт. Давайте хай буде дебют Андерсена.
Дебют Андерсена або дебют Німцовича Ларсена.
Дебют Андерсена.
Дебют Андерсена або ферзовий гамбіт.
Дебют Андерсена.
Дебют Андерсена або дебют Берда.
Дебют Андерсена, хоча дебют Берда теж награвав.
Дебют Андерсена або дебют Гроба.
Дебют Гроба — це найгірший хід за білих, який є в принципі. Гірший хода просто немає в історії. І ті блогери, які показують лайно таке, повинні сидіти за ґратами. Звичайно, дебют Андерсена.
Дебют Андерсена або ферзовий гамбіт.
Вже був ферзів гамбіт. Якщо у вас немає питань, не займайте час гросмейстра.